Привіт, майбутній першокласнику! Тебе вітає твоя перша вчителька Анастасія Сергіївна. Неймовірно чекаю на нашу з тобою зустріч у вересні, щоб допомогти зробити тобі найважливіший крок у світ навчання. Тебе чекає надзвичайна подорож у шкільне життя, нові друзі, цікаві уроки, яскраві перерви та творчі вистави. Все, аби ти завжди відчував себе комфортно та безпечно. Тільки уяви собі, на уроках ми будемо досліджувати цілий всесвіт, навчимося читати і писати, опануємо фінансову грамотність, розпочавши зі звичайної лічби. Окрім цього, я впевнена, що твої творчі здібності наберуть обертів у шкільному гуртку образотворчого мистецтва. Звичайно, вірю, що ти станеш найсильнішим та найпруткішим каратекою у шкільному гуртку з карате-до і наприкінці року зможеш розбити свою першу дошку. А можливо, ти розвинеш акторську майстерність і станеш провідним актором у наших шкільних виставах. Але в будь-якому випадку ти станеш свідомим громадянином нашої держави, незламної, вільної України. Отже, ось твоє перше домашнє завдання. Девіз нашої школи «Мисли, відчувай, живи». Зможеш його втілити в життя? Перевірю двадцять сьомого квітня.